Вже багато років мені не дає спокою одне питання. От вдумайтесь, кожен з нас вміє читати і писати, має доступ до Google пошуку, але з людьми роблять все, що захочуть. Маркетологи, політтехнологи, політики та інша братія. Люди не можуть відрізнити, де правда, а де брехня, і вірять у всякий нонсенс. Інтернет і телебачення захопили псевдоаналітики з псевдоекспертами і розказують людям страшні небилиці. Правильніше сказати, страшний бред. Буйним цвітом процвітають різні напрямки філософії з ідеологіями, що в теорії звучать ідеально, але з реальним життям нічого спільного не мають. Глобальні організації, такі як ООН, декларують благородні цінності і високі ідеали, типу права людини, демократія, спасіння планети, але виходиш на вулицю, жити стає все гірше і гірше. Така ситуація не тільки в Україні, але й в усьому світі. Виникає перше логічне запитання. А ви можете собі уявити, що відбувалося двісті, п'ятсот, тисячу, дві тисячі років назад, коли читати і писати вміли одиниці, та і то правлячий клас. Плюс оригінали філософських робіт і релігійних книг зберігалися в їхніх бібліотеках, в одиничних екземплярах. Це було не оране поле для підробок або переписати все на свій лад, правильніше сказати, під себе. А також друге питання. А може в основі сучасних напрямків філософії, релігій та ідеологій лежить хибний фундамент? Може все, на чому вони побудовані, спотворено, змінено, а першоджерела підроблено? Що я маю на увазі, опишу трошки пізніше, а зараз наведу декілька спостережень з власного життя. Придивіться добре, люди, які мають дві-три гуманітарні освіти, загублені в цьому світі. В реальному житті вони ради собі не можуть дати і заробити на кусок хліба. Люди, які на професійному рівні вивчають філософію, спиваються. І чим довше вивчають, тим більше п'ють. А хто не п'є, стає циніком, продає совість і йде в найми аналітиком чи експертом. Стає так званим ел ес де, лідером суспільної думки. Політики і великі корпорації завжди для них мають роботу. Або ще один приклад балагану. На основі якоїсь конкретної філософської теорії може виникнути десятки нових напрямків, які з часом доходять до протилежних висновків, взаємосуперечать один одному і не мають нічого спільного з першоджерелом. Ще одне моє життєве спостереження. Богослови і теологи стають затятими атеїстами, такими затятими, що атеїсти від народження здаються божими одуванчиками. Або давайте подивимося на релігійні книги, наприклад, Біблію.
На основі Біблії виникло сотні, якщо не тисячі, різних конфесій, спільнот, напрямків і навіть відвертих єретиків. Спочатку виникли католики, православні, потім протестанти, які в свою чергу поділилися на сотні дрібніших спільнот. Усі ці люди читають одну і ту ж книгу, але приходять до взаємопротилежних висновків. Наприклад, католики з православними стверджують, що усе написане в Біблії потрібно розуміти символічно. Протестанти навпаки, вони твердо переконані, що Біблію потрібно розуміти дослівно. Соло скриптура. Ви собі можете уявити, до яких маразмів може дійти або вже дійшов християнський світ, якщо одні богослови базують свої роботи на символічному, а інші на дослівному розумінні Біблії. Наприклад, в США зараз багато вчених, які доказують, що планеті Земля тільки п'ять тисяч років. Виникають логічні питання. Це людство неправильно розуміє і тлумачить Біблію? Може, Біблія помиляється? Чи може все-таки Біблія – це книга мудрості, але в ключових моментах її змінили і підробили, щоб заплутати людей? І такі самі питання напрошуються на рахунок філософії, ідеологій і всього іншого, на чому побудований сучасний світ. Що таке сучасна наука? Наприклад, сучасний філософ базує свої роботи на роботах середньовічних філософів, а ті, в свою чергу, на роботах античних філософів. Це так дуже образно. А що, якщо античних філософів, тобто першоджерела, змінили або підробили? Чи не міг увесь цей ланцюжок філософської думки піти по хибному шляху? Це все так, мої дилетантські роздуми, дивлячись на увесь цей балаган в сучасному світі. Давайте подивимося, хто і як міг підробити або змінити оригінальні роботи на протязі століть. Перше. Тисячу і більше років назад оригінальні тексти зберігалися в одиничних екземплярах в приватних бібліотеках правлячого класу. Постає логічне запитання, а не виникало бажання у власника бібліотеки чи у будь-кого іншого переписати, відредагувати чи змінити ці тексти під себе? Можу судити по сучасному світі, двадцять першому столітті. Еліта і правлячий клас роблять все можливе і неможливе, щоб контролювати засоби масових інформацій, науку чи будь-яке джерело інформації. Відбувається цілеспрямована дебілізація населення. Не тільки в Україні, це світова тенденція. То чому у правлячого класу сотні років назад не виникало такого бажання? Друге. Оригінальні тексти для розповсюдження копіювалися вручну.
Виникає питання про порядність людей, що копіювали. А не було в них спокуси змінити абзац, речення чи одне-два ключових слова, і суть взагалі буде іншою. Це теж потрібно враховувати. Третє. Багато текстів записували пізніше, з пам'яті. Особливо це стосується релігійних книг, таких як Біблія. Також виникає логічне запитання. Хто записував, чи правильно записував, а може це просто його інтерпретація і нічого спільного з тим, хто це проповідував, немає. Четверте. Оригінальні тексти на протязі століть перекладалися на різні мови. Теж виникає питання, наскільки суть і зміст втрачено, чи правильні слова вжито при перекладі, хто перекладав, з якою метою. П'яте. Як відомо, переможці переписують історію. Особливо це стосується середньовіччя і пізніше. Вже спотворені оригінальні роботи спотворили ще раз. Отак, дивлячись на це все, задумуєшся, а скільки достовірної інформації дійшло до нашого часу. На додаток потрібно згадати ще один цікавий факт. Тисячу і більше років назад вчені і філософи жили при дворах. У них переважно був так званий спонсор, який забезпечував їх житлом і їдою, щоб вони могли творити. Теж виникає логічне запитання, а чи писали вони на благо людей, чи були вільними у своїх думках, чи не підказував їм спонсор, в якому напрямку писати, чи потрібно було враховувати думку спонсора? Бо сучасні ел ес де, тобто лідери суспільної думки, працюють на благо людей і говорять правду до того моменту, поки це не шкодить господарю, який їм платить. Наостанок хочу поговорити про людей, які завжди прагнули переписати історію, спотворити джерела інформації і таким чином маніпулювати людьми. Я не буду вникати в якісь ідеології чи філософії, бо вважаю це все одним великим нонсенсом. Все набагато банальніше. Люди поділяються на дві категорії. Перша – це люди, які хочуть просто жити, заробляти і виховувати дітей. І друга категорія – це люди, які хочуть не просто жити, а жити гарно і при цьому багато не працювати і за рахунок інших людей. Декілька років назад випадково послухав інтерв'ю одного мільярдера. На рахунок сьогоднішньої теми він сказав наступне. Усі ці філософії з ідеологіями одна велика, м'яко кажучи, фігня. Вони вкидаються в інформаційний простір, щоб люди сварилися між собою і не мали часу задуматися, що насправді відбувається. Як і колись, так і зараз світом керує золоте правило – більше мені і менше людям.
У давнину плоди людської праці відбиралися силою, а самих людей тримали в ярмі. Але світ змінився. Зараз вільний ринок і демократія. Більше мені і менше людям стало золотим правилом капіталізму. Жадібність і бажання бути кращим за інших спонукає людину йти в бізнес, а якщо не в бізнес, то маніпулювати іншими, щоб заробити статки і мати владу. З однієї сторони, жадність створює робочі місця і дає роботу простим людям, а з іншої руйнує цей світ. І ніякі філософії з ідеологіями цього не змінять і не спасуть планету. Не знаю, вірити його словам чи ні, обирати кожному окремо. Замість висновку скажу наступне. Бог дав людині свободу вибору. Водночас зміг передбачити, до якого маразму людство рано чи пізно дійде. Тому, як дороговказом чи спасінням, наділив людину совістю і здоровим глуздом. А чому більшість людей не використовує совість і здоровий глузд у повсякденному житті, я не знаю. Та й не може в мене бути такої відповіді, адже я простий каверзний дилетант.